Усім привіт! Результат сьогоднішнього запливу. Сьогодні поплавав трошки. <clears throat> Ось такий результат по смітті. Сьогодні. Вчора я плавав на пісках, сьогодні я вже плавав на камінцях. Хотів я поплавати по вчорашньому місці, ну, не захотів я туди йти. Тож я плавав сьогодні в іншому місці. Ось таке. Ще встигну. Пакети. Всяке ось таке. З цікавого такого по смітті було хіба що дві гільзи. І то підуть як трубки на щось. Так, не бачу я нічого. Ось такі. Це магнум. Сучасні П П У. Підуть на реставрацію. Якщо потрібна буде трубка, вже таки є. <clears throat> Так, і по знахідках в мене сьогодні ще. А ще був свинець сьогодні. Ось такий. Так, де він? Ось такий свинець. О, зараз покажу. Ось така пломба з якимись написами. Подивлюся, якщо буде рік, я її виставлю. Якщо не буде, якщо щось таке незрозуміле, то я її навіть не буду виставляти і фотографувати. Ось таке і свинець. Що ще з цікавого сьогодні попалося? Це, бачите, ось така штука, і всередині є монетка. Але монетка якась метал, я не знаю. Я підозрюю, що вона лежала, та монетка, що вона може бути стара. Бачите, а ну зараз.
Ось таке. Я її розіб'ю. Якщо буде щось гарне, ну, в будь-якому випадку я фото виставлю. Якщо буде комусь цікаво. Мені особливо цікаво це. Мені от так попадають деколи середньовічні монети. Ну це не середньовічна, тому що товщина не така. Подивимося. Ось таке. Це я розтовчу і фото поставлю. Можливо, з пломбою. Ось. Таке. По неходячці в мене сьогодні ось тільки назбирав я Югославії. Бачите, які десятки гарні. І, і п'ятдесятки. Я завжди їм, їх показую вам е, мокрими. І я так тру їх, і вони такі, бачите, ніякі. Сьогодні вони сухі, тому що я їх лише висунув, цей витягнув з хабарниці, з компенсатора плавучості. Момент висихає. Сьогодні жарко, не знаю скільки там градусів. Думаю, до тридцятки дойде може. Таких двадцять чотири двадцять п'ять вже є. Ось таке, бачите, і десятки такі. До прикладу, зараз я візьму, а ось, наприклад, от п'ятдесяточка, бачите, навіть нічого не видно. Коли я вам показую мокру її, ось таке показую. Подивіться. Ось. Добре потер. Зараз положу її тут. Бачите, яка вона стала. Ось вона. Ось така. Ось, до прикладу, ще одна монетка така. Коли вона буде мокра, я вам її буду показувати. Вона не буде мати такої. Не буде така гарна. Бачите, на сухо, на якось краще. Але в мене немає часу їх сушити і показувати. Ось. Бачите, як вона виглядає. І от так само потер десяточки. І всі вони ось такі. Бачите? <clears throat> Це що отакі звичайні неходячці. Ну і з такого ще було у мене сьогодні. Дойчмарка, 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 дойчмарка. Чотири дойчмарки було. Німців сьогодні, друзі, взагалі вистачає. Я краще положу. шістдесят п'ятий рік. Ну, не хочу фокусуватися, тому що не знаю, де ви, бачите, ось такі дойчмарки. Вони всі будуть хороші. Ось. Бачите, ось такі. п'ятдесят пфенінгів. І саме, що цікаве, сьогодні попалося, це два пфенінги. Вони дуже рідко попадають, друзі. Вони бувають такі, можливо, і ця така, але, скоріш за всього, це якийсь старий зразок був. Ось ці два пфенінги, бачите?
Ось. Вони не мають всередині е, начинки металічної. А якась там, не знаю, що вони там зроблені, з латуні чи з чого. Ну, фокусуйся. Не хоче фокусуватися ніяк. Ось, бачите? Я зроблю фото, представлю. Тому що сонце на сонці, я не знаю, що буде. Як буде гарно, не гарно. Екран засвічує, нічого не видно. Надіюся, що видно. Ось такі, бачите? І це, це монетка шістдесят четвертого року. Бачите, дуже рідко вони бувають, щоб в такому гарному стані. Вони зазвичай йдуть, не хоче фокусуватися. Я кажу, я роблю тінь, а воно або навколо сонце, і воно так, ось, бачите, ось таке. Із цікавого сьогодні ще що. Це Югославія. Я вчора показував такі сербі, серби, сербські монети. З такого, бачите, ну, я кажу, що я казав, запозичили з Югославії. А це вже Югославія, друзі, сьогодні. Бачите, видно. О, потер, бачите, як потер і вже все, як видно, бачите? Ось. Бачите? І це, друзі, якісь каракулі. Я думаю, це Емірати. Ну, Емірати в мене попалися перший раз, якщо чесно, зізнаюсь. Емірати мені не попадали. Ну, все одно піде в колекцію. Трофей країни. Ну, фокусуйся. Ось, бачите, це Емірати. Ось таке. Ще був запоребрик. Два запоребрики. Одна Україна, двадцять п'ять копійок. Та, двадцять п'ять копійок наших. І золото в мене сьогодні лише ось таке, друзі. Навіть не знаю, чи на відео попаде. Ну, надіюся, попаде. А може і не попаде. Одне гарно, що така обручечка нетипічна. У мене таких, я не думаю, що в мене такі попадалися. Це ж, друзі, ось така обручечка у мене сьогодні. Це все золото, що я сьогодні знайшов. І то я десь сто п'ятдесят бар вибив. Бачите, скільки знахідок. Ось. Стільки монеток. І лише одна обручечка. Але немає, срібла немає, бачите, нічого немає. Якщо чесно, я там вибивав, я думав, попадеться ланцюж... цей ланцюжок якийсь. Но не було ланцюжка. Ось таке золото. І по євриках в мене сьогодні е, так, шість, дев'ять, десять, одинадцять. Це єврик, та одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять євро. шістнадцять євро і неходячка. Ось такий, друзі, сьогодні результат. Тож всім удачі, щасти вам.